Привіт, друзі! З вами Сем, і сьогодні ми розглянемо ось такий ось зарядний пристрій IMAX B шість. І як за його допомогою заряджати літій-полімерні батарейки на прикладі ось такої батарейки на один і вісім ампер годин. Поїхали!
Отже, IMAX B шість живиться від напруги від одинадцяти до вісімнадцяти вольт, і полярність також вказана тут. Підключаємо. Ось він вмикнувся. Кнопкою Bat Type цією зліва ми можемо вибирати тип батареї. Тут зараз стоїть LiPo Battery, якраз те, що нам потрібно. Натискаємо кнопочку Enter. Підтверджуємо вибір. Далі е, нам доступні опції або LiPo Charge, просто зарядка, або LiPo Balance, балансна зарядка. Нас цікавить саме LiPo Balance, тому що наша батарейка має е, вихід для баланс е, контролю зарядки. Підключаємо батарею. Е, вона включається в ці е, слоти, знаходимо які до, до чотири ес і підключаємо відповідно цей слот. Е, також підключаємо е, основний дріт зарядки, саме провід, по якому буде йти зарядка. І обираємо струм заряду. один і чотири ампери тут стоїть. У нас батарейка на один і вісім міліампер, тобто на тисячу вісімсот міліампер. Це означає, що її можна заряджати струмом до один і вісім ампера. Я лишу один і чотири, тому що це нормальний струм зарядки, і взагалі-то струм можна обирати залежно від потужності вашого джерела живлення. Якщо блок живлення у вас не тягне більше, ніж один ампер, то треба ставити один ампер. У мене блок живлення зараз використовується від комп'ютера, досить потужний, тому я лишу один і чотири. Натискаємо Enter. Тут нам доступні опції. Ми можемо вибрати саме три ес або чотири ес. У нас чотири ес. Тому лишаємо тут чотири ес і чотирнадцять і вісім вольта буде напруга зарядки. Натискаємо довгим утриманням кнопочку Старт.
Він питає е, підтвердження. Натискаємо підтвердження, і ось пішла зарядка. Ми можемо, е, натискаючи кнопочку I N C, е, бачити е, вольтаж по кожній з е, банок окремо. У нас чотири банки, ось нам показує вольтаж по кожній з них. Ось таким чином починається зарядка. Все, пропищав. Зарядку завершено. Можемо подивитися, що у нас по чотири і два і чотири дев'ятнадцять на кожній банці. Все, тепер можна натискати стоп і відключаємо батарею. Тут, до речі, ще є у нас опції LiPo Charge, LiPo Balance, LiPo Fast Charge, LiPo Storage, тобто він буде розряджати до три і сім вольта напруги зберігання. І LiPo Discharge – це розрядка LiPo батареї. Якщо вам потрібно розрядити батарею для зберігання, можна також користуватися оцим Discharge або LiPo Storage для того, щоб три і сім вольта на банку було.
Ось так ось це все відбувається з IMAX B шість. А в мене все. З вами був Сем. Не забувайте донатити на З С У, підписуйтесь на канал, тицяйте, ставте вподобайку, якщо вам це відео всі сподобало. І до зустрічі в наступних випусках. Чао!